24 червня радісний та прекрасний ювілей 50 років святкує Хміль Ярослав Васильович, який проживає у селі Таламаш Закарпатській області. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для вас, дорогий імениннику, із радістю надсилає дочка Ірина, жінка Вікторія та вся його родина. Дорогий імениннику, від усього серця та від щирої душі вітаємо вас із вашим прекрасним ювілеєм. Бажаємо вам міцного здоров'я, сил та радості життя на кожен день. Нехай життя ваше буде справжнім святом, а приводи для радощів будуть на кожному кроці. Нехай вас оточують тільки люблячі та близькі, вірні друзі, рідні люди. Ніколи не старійте серцем, бо ви найкращий. Вітаємо вас, бажаємо вам сміливості та цілеспрямованості, багатства та щастя. Нехай вас попереду чекає ще багато кращих змін, а вік ваш стане чудовою порою нових досягнень та успіхів.
Тече річка невеличка, хвилею хлюпоче, рік за роком пропливає, а душа не хоче. Хай збирає рідна хата друзів і родину, за столами гості милі і вітання щирі. День народження сьогодні, свято твоє нині. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі лиш бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі лиш бажаєм. Ми бажаємо любові з вечора до рання, де видніють сині гори і зоря кохання. Миру в домі і в країні доля хай сміхнеться, за столами гості любі від самого серця. День народження сьогодні пісня дзвінко лється.
Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі лиш бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі лиш бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі лиш бажаєм.